З вами компанія CARWELL. Хочемо презентувати для вашої уваги дуже цікавий автомобіль, вже переобладнаний пасажир. Дуже цікава пропозиція для бізнесу, для подорожей. Це в нас Renault Trafic, чистий 22 рік, в Бристалі, в лонг версії, на 2-літровому дизелі, оснащений механічною шестиступеневою коробкою передач на 96 кВт з пробігом, друзі, 86 тисяч кілометрів. Автомобіль ми купували в Німеччині на лізинговому аукціоні з пробігом 86 тисяч <clears throat> в грузовій версії. Автівочку ми привезли, розмитнили, поставили на українську реєстрацію, переобладнали та зашили в пасажир. По техпаспорту вона має 7 плюс 1, 7 посадочних місць і плюс водій. Отакий Renault Trafic, у нас вже він в оригінальному пасажирі, готовий до продажі в білому кольорі. Автомобіль повністю обслуговується на офіційному дилері Renault, все пробивається в офіційних базах. Зараз фокусую вам VIN-код. Автомобіль без підфарбувань по кузову, на класній оптиці, LED PROVISION, на красивих легкосплавних дисках R16, на новій зимовій гумі. Присутні дуги, безключовий доступ, авто вже затоноване, в колір бампера, задній партроник, камера заднього огляду на розпашоночці. Отака <clears throat> цікава автівка буде в нас в наявності. <clears throat> Так, поїхали по салону. Отакий ми салончик вкинули в дану автівку. Рижа шкіра, чорна стеля, мультикермо, датчики світла, датчики доща, 86 пробігу, навігація, <clears throat> камера заднього огляду, заводиться з кнопки, шестиступочка, зеркала, два склопідіймачі, зеркала регулюються. По мотору, по підвісочці без зауважень. Маємо два ключика. Все гарненько. Сфокусую вам VIN-код.
Отак виглядає у нас взаді. Присутній диван, столик, також два таких крісла, шторочки, підсвітки по салону, стелі. Тут воно все гарненько. 90 тисяч кілометрів. Отакий у нас апарат. Багажний відсік в такому стані. Якість матеріалів не дешева, зроблена в безшумочка, все як має бути, як для себе.